Всім привіт! Давайте сьогодні ви проживаєте зі мною один день, так би мовити, день грибника. Не путати із днем сурка, але схоже з днем сурка. Так що давайте, поїхали.
Фотографируємо все там. Вже їдемо. Гроші не хочеш все покупати, чого ще?
Ні.
Я то в зимі навіть купати.
Встаю я зранку, сонце ще ледь світить. Швидко збираю свою команду і вперед, у дикі Карпати. Повітря свіже, трава в росі, а перед нами море грибів, прихованих серед моху та листя. Кожен крок – нова знахідка, кожен кошик – маленький скарб, сміх, історії та адреналін. Ось що робить наші походи незабутніми. І ось вони – червоні, білі, коричневі, справжні дари лісу, які ми обережно збираємо, щоб нічого не пошкодити. Карпати зустрічають нас красою та тишею, а ми в пошуках своїх грибних скарбів. Ну, так, сьогодні цілий день грибочки збирали, відео я не записував, бо то як сезон, це реально не до записування. Це просто треба вставати і фігачити, фігачити і збирати. Зараз вечір я виберу соло. Давайте я покажу, як виглядає день грибника. Ну, ось вийшов на таку поляночку. І тут в траві ростуть такі гарні мухоморчики. Цей взагалі бомба. Цей маленький. А такий вже почав гнити. Той викидуємо. І все, йдемо тако тут. По полю, по лісі. Збираємо грибочки.
І тут ще така чарівна поляночка. Хтось був, а хтось тут був. Цей зігнив. Цей теж зігнив. Велика вологість, сильно гриби гниють. Ось такий ще. Красень. А ось тут знаходиться моя улюблена поляна. Це єдине місце у цілих Карпатах, що місце це мені дійсно подобається. І тут я проводжу наодинці із собою, так би мовити, як Марк Аврелій. Яка книжка Марка Аврелія наодинці з собою. Типу, роздуми. На такій поляночці. Всюди грибочків немає, але я ходжу по своїх точках і по своїх точках я знаходжу. Так, що мене цікавить? Мене в першу чергу цікавить такий маленький. Я зразу забираю. Ну і той великий теж. От. Зразу бачиш, що він хороший. От. Такий грибок. Навіть чути по запаху, запах такий має бути чуть-чуть медовий. Це все почиститься. Ми це все чистимо вологою марлею. Очищаємо і все. Чуть не забув. Ніжка. Ніжку можна їсти, я її, в принципі, як грибний сезон, я їм кожного дня. Її можна їсти навіть сирою. Вона щось похоже із енергетиком. От, я зараз візьму чуть-чуть, хіба, ну, то вже вечір, пізна година. Якщо я зараз їм, я не зможу заснути. Буквально. Не, та ладно, вже більше візьму. От. Саме найкращий лісовий енергетик. Що 2-3 години маленьку частинку ніжки їсте і все, і собі по лісі літаєте. Нервова система збуджується, і ви можете краще рухатися. Доїм.
От повністю з'їв, щоб мене не казали, що я випльовую. Добре, далі. Рухаємося далі. А тут я знайшов білого гриба. Я його копнув нечайно. Хотів переконатися, чи то білий, чи не білий. От. Справжній вже такий осінній карпатський білий гриб. Ну що, відрізаємо. О, запах, блін, йо-моє. Просто бомба. Тут ще знизу ріс. Маленький. Але він зігнив. Так, давайте я вам розкажу про спорядження грибника, що я з собою ношу. Тут такі вони кріплення є. Тут такі корзина для грибочків. Зліва ніж для грибочків. Ну, справа тут всякі кріплення, під кепку. Ну, там телефони, ключі, гроші. Ну і балончик Терен 4. Так, новий день. Заліз я на таку гору, що сюди ніхто не заходить, і є декілька цікавих експонатів. Зараз все покажу. Ось тут такий перший нам попався червоний мухоморчик. Вже такий максимально осінній. Як завжди, на початку грибного дня з'їдаю маленьку ножку. Це вже звичай. Все. Ніжку можна їсти сирою. Шляпку не можна, бо тут є багато іботенової кислоти. Будемо його сушити при температурі 40-45 градусів. Пізніше його відлежувати там 2 тижні орієнтовно. І аж після того можна вживати. Так, показую, що там далі є. Ось тут маленький білий гриб. Взагалі бомба. Обмацуємо, нічого нема. І збоку ще один зараз покажу. Так, тут зараз ще один є. Так, зараз перевіримо. Ніжка без хробаків. Нормально. Не зігнив. Просто поїжений. Все вдома обстрижу. Та й все. Ще один білий грибок. Це щось типу бронзового. І другий. Два на одному місці.
І тут ще такий гарний мухоморчик. Прямо під самою берізкою. Хороший. Тільки що зі мною сталася дуже <laughs> дивна і неприємна ситуація. Є така гора, на яку я вже виходжу років 20, там з батьком збираю гриби, ну, кожного року років 20, і я там заблудився. Типу, я йду, йду, йду. Такий бац, типу, як мене перенесло в інше місце, я опиняюся в якомусь місці, де я не знаю. <laughs> Дивлюся по GPS на навігаторі, GPS-навігатор показує не точно. Там, де він має показувати вниз, він показує вверх, типу, повністю. І виходив, виходив якось хвилин 40 виходив, йшов, йшов, йшов десь, просто йшов і вийшов на те місце, що я знаю. Якось дивно. Типу, я йшов вліво, а опинився десь і справа. Якийсь бред. А вночі б я не знаю, чи я б вийшов. Так що це, ну, прям той когнітивний дисонанс. Так що, якщо не знаєте місцевість, краще далеко в гори не заходьте, бо і GPS-навігатор вам не допоможе. А до тої ситуації я був готовий, ну, у мене два телефони, бо я знав, що телефон може заглючити, батарея може сісти. У мене було два телефони, а толку з цих двох телефонів, якщо GPS-навігатор показує взагалі не те, що треба. Так що і таке буває. Так, із цікавих грибів, що я знайшов, це є рейші. Справжній дикий карпатський. Інша назва гриб безсмертя. Але він же... Їх треба збирати в серпні. <clears throat> А я зараз знайшов їх в жовтні, от тут і тут є. Вже всі зіпсовані. Типу не вийде його забрати. І ось тут ще знизу є, він теж зіпсований. Коротше, не вийшло в мене заготовити рейші цього року. Хоча, чекайте. Тут теж рейші росте. О, він дуже маленький. Тут біля нього збоку вже зігнив. Ось такого рейші я заберу. Так, що у нас тут? Дивно росте. А, то равлик. Та й все, не вийшло, на жаль. Заготовити цього року рейші, бо запізно прийшов. Зайшов я на своє місце, де ростуть останні гриби. Якщо вже на тому місці ростуть, значить більше їх вже не буде цього року. То вже все, типу, до лісу ходити вже повністю без смислу. Так, показую ті грибочки. Це місце я був знайшов у 2021 році. Зараз будемо шукати. Раз, два.
Так. Три. Раз, два, три. Так, де що було? 4, 5. Як же і слимаки з'їдають. Так, ще десь я бачив. 6, 7. Ну, то тут я порахую як 1. 8. Ще маленький не вилупився. 1, 2. Ну і такі ще. Так. І заодно зразу покажу загальний результат. Ну, ось по грибочках. На завершення сезону.
Після довгого грибного дня, коли кошики вже повні, а ноги від походів трохи втомлені, я прямим ходом йду до річки. Хлюпаюся в холодній воді, сміюся сам із себе і думаю, отак і живемо. Грибочки в кишенях, а щастя в кожній краплі води. І знаєте, вода після лісу смакує особливо і освіжає, і заряджає.
Так, давайте підіб'ємо ітоги цього грибного сезону. Грибний сезон був слабкий. Була тільки одна така хвиля, досить потужна. Я такі відео не записував, записував короткі ті шорти, рілси, їх можна подивитися. Хвиля була досить потужна. Хвиля тривала в загальному 10 днів. Ну, таких, щоб було багато грибів, то тільки 7 днів. Вчора був мороз вже, вчора, позавчора вдарив мороз, все. Грибниця заморозилась. Типу, і вона набере активність вже аж на інший рік, в серпні. Так що такі гриби слабкі були у 2021 році.
Ну, от зараз таке саме. Одна хвиля. Ну так зазвичай, як вони лізуть, то три хвилі. Три такі. І то потім ті три хвилі закінчуються, що далі йдуть міні-хвилі, там воно триває, в принципі, безкінечно аж до морозів. От вже як б'ють морози, то все, то воно тоді зупиняється. Так би не було морозів, воно би довго росло. Цілий листопад вже. Цілий повністю листопад. Так що слабенький, слабенький. Ну, на інший рік вже би мав бути сильний сезон, але на інший рік ще чекати, блін. До 11 місяців. Дуже довго. За 11 місяців багато чого може змінитися. Тому зараз. Тому такий то сезон невтішний. Так то я заготовляю гриби вже з 2019 року. Я там почав вже пізно там. Я знову там за мухомори в жовтні 2019 року. Такий сезон був більш-менш нормальний. 2020 рік, оце був сезон. Оце реально. Скільки було грибів, ну просто нереально. Заходив весь ліс, ліс, ну, не хватало ніяких ні сушок, нічого. 2021 рік, ну, теж слабенько було. Ми ще почали збирати гриби аж з червня, десь я їздив по диких горах, то десь потрошки, по чуть-чуть, там. Ледве-ледве. І тоді теж тільки почалася грибна хвиля, і 25 вересня вдарив мороз мінус 5. І все. І потім я ще 7 жовтня десь, ну, до 7 жовтня ще збирав, десь по лісах по чуть-чуть, але вже не було такого типу масового. 2022 рік нормальна хвиля, така досить, досить нормальна. 23-й, ну, теж нормально. 24-й більш-менш нормально, ну не так як 2020-й, але 2025-й, ну це, коротше, треш. Одна хвиля і все. Ну, коротше, так що закриваємо грибний сезон.
Давай заспівай три танкіста, три веселих друга. Екіпаж машини бойові. Знаєш ти то? То давно співали в школі навіть.
Видиш, то є бронетанк.
Ну, танк. Капець.
Бронетанк. А Русі трошки природи увидить. Да. Попрошу Бога, би вас Бог вислухав мене, грішника, би благословив вас двоїх на щасливе життя.
Ну, дякуємо, дякуємо.
І саме головне, би здоров'я це. Одно другому не упрекайте, не сваріться. Розумієш? То є нерви, то рак скорше розвиває клітини від раку, як то є стрес свого роду.
Ага.
Страх, а сваритися, то є дуже великий стрес. Треба лягати веселому спати і ранком вставати. Одно друге поцілувати. Аби дух підняти. Розумієш? Ну і водичку попивайте. Зранку до обіду, то зранку інакше, не каву пити, а водичку. Вода омолоджує людей.